Новий керівник метрополітену та новий очільник Московського району у Харкові. Такі кадрові зміни Ігор Терехов ухвалив в перший місяць на посаді мера. Керувати адміністрацією Московського району Терехов призначив Олексія Топчія, очільника комунального підприємства «Харківміськліфт». На посаді він замінив Олега Товкуна, той був головою райадміністрації за часів мерства Геннадія Кернеса. Підземкою тепер керуватиме Андрій Гармаш, він замінив В'ячеслава Стоматіна.
Складу. Та, що не менше важливе, це
Чому, пояснює профільний заступник мера Євгеній Водовозов.
Є нові завдання і з, з, з урахуванням стану здоров'я Вячеслава Володимировича, йому потрібно підлікуватися. Він з цими завданнями, мабуть, не міг би впоратися.
Сам Ігор Терехов своїх рішень не коментує. Від його офіційного призначення на посаду міський голова не виходив на брифінги чи прес-конференції. Його цитати наводять на сайті мерії. Тож про що можуть свідчити ці призначення, питаємо у політолога Антона Авксентьєва.
Можна припускати, що все ж таки пан Ігор Терехов, він намагається вибудовувати якийсь власний вже політичний клан зі своїх особисто лояльних до нього людей, а не з людей, які довго працювали з Кернесом і, можливо, пам'ятають Ігоря Терехова трошки в інших амплуа.
До перемоги на виборах Ігор Терехов обіймав посаду секретаря міської ради. Тепер депутати мають вибирати нового секретаря. Кого рекомендуватиме протягом цього місяця, ми кілька разів намагалися запитати у Терехова, відповіді він не надає. Кого ви будете радити на посаду секретаря міської ради?
Давайте ми почекаємо.
Нового секретаря депутати мають обирати на сесії міської ради. Її призначає міський голова. Протягом місяця Терехов її не скликав. Востаннє запланована сесія проходила влітку. Така перерва може негативно впливати на розвиток Харкова, вважає депутат міської ради Ігор Черняк.
Навпаки, відсутності влади, тому що не збирається міськрада, не ухвалюються, по-перше, необхідні для міста бюджетні рішення, не розглядаються питання, які мають бути розглянуті щодо комунальної власності, земельні питання і так далі. Вони теж не розглянуті. Це безпосередньо впливає на надходження до бюджету. Да? Тобто внаслідок того, що ці питання не розглядаються, зменшується надходження для, до бюджету.
Політолог Антон Авксентьєв вважає, що сесію міської ради не скликають з політичних міркувань. Блок Кернеса «Успішний Харків» нині не має монобільшості у міській раді, тож перед голосуванням кандидатуру нового секретаря треба узгоджувати із фракціями.
Ми можемо констатувати, що протягом місяця після такої, ну, за відсотком досить впевненої перемоги, Терехов все ж таки не зміг консолідувати міську раду, депутатський корпус, і у нас немає визначеності щодо секретаря.
Коли призначать сесію, кореспонденти Суспільного намагалися запитати в Ігоря Терехова на одному з останніх публічних заходів. Міський голова не відповів.
Ігор Олександрович, стосовно сесії, ви її
Олександра Новосел, Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.